Сьогодні приготували рвану телятину. Це дуже смачно і ви бачили, особисто я майже нічого не робила. А на гарнір ось такий овочевий салат можна робити із сиром, а можна лише е, овочі додати. Мені подобається він і як на гарнір, і просто як страва. Щоб приготувати таке м'ясо, нам потрібно два види спецій. Одні буду готувати самостійно, одні вже готові. Для цього змішую одна чайна ложка солі, одна чайна ложка чебрецю, копчена паприка, чорний перець та змішую все. Другий соус буду робити самостійно. Для цього два-три анчоуси, у мене сухі, тож я подрібнюю зараз. Якщо використовуєте консервовані, тоді їх треба додати наприкінці. Якщо вам здається це поєднання дивним, то усі італійські страви, такі як салат Цезарь, деякі пасти та піци, теж мають у своєму складі анчоуси. Насправді вони не додають рибного смаку, а підкреслюють інші інгредієнти. Отже, анчоуси, суміш перцю, один зубчик чеснику, шістдесят мілілітрів яблучного оцту та чотири столові ложки цукру. Поєднуємо, додаємо сіль та копчену паприку. двісті-триста грамів кетчупа, це залежить від ємності, у якій ви плануєте запікати. Далі у мене телячий ошийок вісімсот грамів. Увесь рецепт розрахований на м'ясо вагою до одного кілограма. Добре змощую сухими спеціями. А далі добре вмочую в соусі. Краще брати велику ємність, щоб було де розгулятися м'ясу. У мене ж або дуже велика, або така по розміру. Щільно встеляємо фольгою та залишаємо у духовці при температурі сто сімдесят градусів на три з половиною години. А тим часом роблю овочевий соус. Для цього половинка білої салатної цибулі, яку я дрібно-дрібно порізала, та огірок маринований, теж дрібненько ріжу. До речі, схожий соус робила для котлети, запечені на капусті. Хто не бачив відео, залишу посилання зараз та у описі до цього відео. Далі просто змішуємо, нічого не додаємо, бо м'ясо буде дуже соковитим. А поки м'ясо запікається, приготую свій улюблений салат з оливками гриль. Дві жмені салату з моєї коробки, про яку я розповідаю у цьому відео, та залишу у описі. Також половина або кримської, або салатної цибулі ріжу півкільцями. Болгарський перець на дві порції достатньо половини. У мене був і жовтий, і червоний, тож я потрошки того і того ріжу. І головна родзинка салату – це олівки гриль. Ось така фірма, вони не продаються у супермаркетах, їх можна знайти або у точках, де продають сир, або узбецькі солодощі. Можна використовувати і цілі оливки, я роблю навпіл, вони достатньо ароматні та додають смаку. І надалі для заправки я буду використовувати олію, у якої були оливки. Вона, на жаль, не олівкова, це рослинна, але вона дуже ароматна, у ній всілякі спеції, тож додаю одну-три столові ложки.
Трохи солю та продовжую змішувати. Хочу нагадати, що на каналі є плейлист, я його залишу теж зараз та у описі, у якому зібрала цікаві салати, корисні гарніри, бо майже кожного разу, коли готую м'ясо або рибку, додаю цікавий рецепт салату або гарніру, який можна використовувати не тільки влітку, а й взимку. Останній інгредієнт – це сир. Можна використовувати і бринза, і фета, і навіть самий звичайний солоний сир. Я зараз роблю салат порційно, але його можна робити і на свята. За таким принципом викладаємо інгредієнти на велике блюдо, не глибоке. Рване м'ясо гарно смакує у сендвічах або бургерах, тож підсмажую дві зернові булочки на петельні. І поки ми займалися своїми справами, минуло три з половиною години. М'ясо готове, воно дуже ароматне та дуже м'яке. З легкістю поділяється на волокна. Нам треба його розібрати та змішати з соусом.
Ви бачили, я особисто майже нічого не робила. Усе <laughs> духовка. Хочу ще спробувати таке м'ясо приготувати у мультиварці. Поділюсь обов'язково. Дуже овочевий та легкий салатик, який можна навіть у піст.